Град Шевченко, І виріс я на чужині. І виріс я на чужині і силію у чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славна я країна. Аж бачу, там тільки добро нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну у те найкраще село. У те, де мати повивала мене малого, а вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі, б'ючи, причистій ставила, молила, щоб доля добра і любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а тох ти Бога прокляла замітала. Аж страх погано в тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали саді зелені, погнили біленькі хати, повалялись стави бур'янам поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, ні на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім одім селі, а скрізь. На славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві, гинуть, гинуть у ярмах лицарів сини, а при поганій пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани. Погано, дуже страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні, дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то все здається любо, тихо і на Україні добро. Між горам старий Дніпро, неначе в молодці дитина красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталося, Якби не осталось сліду панського в Україні.